Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми знайомимося із звуком Й, позначенням його буквою Й, а також почитаємо склади, слова та діалог. Подаруйте серденько один одному, тому, хто поруч. Посміхніться одне одному. Нехай тепло сердець передається кожному з нас, а іскорки добра долетять до нас також. Давай пригадаємо вивчений матеріал, адже ми вже добре знаємо букву м'який знак. Зверни увагу. Ліворуч та праворуч у нас є склади, які можна об'єднати в слова. Я зроблю маленьку підказку. Постав відео на паузу та прочитай слова, поєднуючи склад за кольором так, щоб посередині був м'який знак. Для зручності можеш поставити відео на паузу, пам'ятаєш, так? Давай перевіримо, чи всі слова тобі вдалося скласти та прочитати. Пеньок. Опеньки. Льон. Пальто. Полька. Спробуй впіймати звук Й, прослухавши віршик. Йот, йой-йой-йой-йой, розлився йот, йогурт сам пливе у рот. Дід старий сидить, як йох, та й не може встати. Ох! Чи всі звуки тобі вдалося спіймати? Тоді давай прослухаємо віршик, який нас ближче познайомить з цією чудовою буквою. Є у Йосипа подвір'я. Йой, тут скрізь літає пір'я. Йосип півня упіймав, йодом лапку лікував. Ось така вона, нова для нас буква Йот. Як же ми чуємо і говоримо звук? Давай промовимо його разом. Й.
Щоб промовити цей звук, нам потрібно дуже сильно напружити горло. Проспівати ми його не можемо. Й. То цей звук голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. Та давай запам'ятаємо. Звук Й завжди м'який. Це м'який приголосний звук, який на письмі позначається буквою Й, друкованою та рукописною. Тож ближче познайомимося з буквою Й на сторінці шістдесят дев'ять нашого букварика. Які чудові пташки прилетіли до нас? Красива пташка блакитного кольору. Прочитаймо її назву. Сойка. Назви третій звук в назві сойка. Так, це звук Й. Придивись уважно. В звуковій моделі він позначений м'яким приголосним. А ще одна пташка, чудова пташка. Прочитаємо і її назву також. Соловей. Де знаходиться звук Й в слові соловей? В кінці слова. І також позначений як м'який приголосний звук. Пам'ятаємо, звук Й – це завжди м'який приголосний. А на письмі ми його позначаємо буквою Й. Буква Й така ж, як И, наче рідні дві сестри. Лиш зійшов над нею місяць, ріжками став догори. Чи то дощик лє довкола, чи лютує завірюха, буква Й ніде й ніколи не знімає капелюха. Тож, якщо придивитись, то буква Й подібна до букви И, тільки з капелюшком або посмішкою вгорі. Йох і йорш, йогурт і йод. Всі слова на букву Й.
Що ж, час прочитати цю чудову букву. Завдання номер два нашого букваря. Уважно прочитай схеми, склади та слова. Спочатку зверху вниз, потім зліва направо. Для цього постав відео на паузу та виконай це завдання самостійно у своєму букварику. Коли прочитаєш всі схеми, повернись до перегляду. А ми продовжуємо працювати у букварику і перейдемо до завдання три. Спочатку прочитаємо склади на пазлах. Ви, плав, рій, об, ний, ус. Спробуй з цих складів скласти слова. Постав відео на паузу. Подумай, скільки слів ти зможеш скласти. Потім повернись до перегляду і перевіримо, які слова вдалося скласти мені. Давай звіримо, що вийшло у тебе і чи всі слова ти зміг або змогла зібрати. Вирій, обрій, рій, усний, плавний. І, звичайно, як без ребусу. Спробуємо розгадати ребус. Перше слово – сова. Далі буква Й та кавун, що означають коми біля малюнків. В слові сова прибираємо останні дві букви, а в слові кавун перші три. Яке слово вийшло з букв, що залишились?
Сойка, звичайно, сойка. Чудовий птах. Сойка. Ну а для наступного завдання нам знадобиться олівець. В п'ятому завданні придивись уважно. З'єднаємо пари слів. Прочитай перші два слова, виділені жовтим кольором. Дуб, дубовий. До слова дуб ми можемо поставити питання «що?» Дуб. А до слова дубовий ми можемо спитати «який?» Дубовий. Ці слова ми поєднаємо. Спробуй поєднати самостійно ще дві пари слів. Давай перевіримо. Що? Клен? Клен який? Кленовий. Що? Верба? Верба яка? Який листочок росте на вербі? Вербовий. Абсолютно точно.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, Стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після відпочинку повертаємося до роботи в букварі, і нас чекають завдання на сторінці сімдесят. Перегорнемо сторіночку букваря. Для цього завдання нам також знадобиться олівець. Придивись уважно. В назвах квітів загубились букви, тож треба їх вписати в потрібні клітинки. Щоб було трошки легше, у нас є підказка. Внизу є слова підказки, назви цих квітів. Постав відео на паузу, прочитай слова підказки і, користуючись ними, впиши потрібні букви в клітинки в назвах квітів. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду і перевір, чи все у тебе вийшло. Давай перевіряти. Перша квіточка – це айстра. Треба було вписати дві букви А. Друга квітка – Едельвейс. Яку букву треба вписати? Букву Е, абсолютно правильно. Далі красива квітка з білими квітами – деревій. Треба було вписати дві букви Е і букву І. І жовтенькі квіточки звіробій, дві букви І та букву О. Придивись уважно, у тебе вийшло виконати це завдання? Без помилок. Впевнена, що вийшло. Рухаємось далі до сьомого завдання. Прочитаємо імена дітей. Ми вже вміємо працювати з такими завданнями, тож давай розпочнемо разом.
Марійка. Ще раз. Марійка, Надійка, Докійка, Соломійка, Соломійка, Андрій, Валерій, Віталій, Анатолій. Що цікавого ти помітив чи помітила в цих іменах? Так, у них зустрічається буква Йот. А ще там, де буква Йот зустрічається в іменах дівчат, вони звучать більш ласкаво, правда? Чи вмієш ти перетворювати слова навпаки? Слова з протилежним значенням. Прочитаємо пари слів. В завданні номер вісім. Сумний, веселий, низький, високий, злий, добрий, темний, світлий. А чи зможеш ти назвати слово навпаки? Слово з протилежним значенням. Солодкий, мілкий, глибокий, лінивий, працьовитий. Цікаво, а який ти учень чи учениця? Лінивий чи працьовитий? Білий? Протилежне значення або навпаки? Чорний, рідний, Чужий. Твердий. М'який. І ще трохи пограємо із словами. Утвори нове слово. Придивимося до зразку. Це слова, які називають дію. Лити. А коли ми комусь щось кажемо, що треба зробити, ми кажемо лий. В кінці слова стоїть буква йот, звук Й. Лити, лий. Співати, співай. Мити, мий. Давати, давай. Збирати, збирай. Думати, думай. Радіти, радій. Ну а останнє завдання також буде на самостійне виконання. Завдання номер дев'ять. Треба прочитати діалог. Пригадаємо, діалог – це розмова двох або більше людей. Тож візьми на допомогу того, хто поруч. Мама, тато, бабуся, дідусь, можливо, старші сестрички або братики. І разом з ними прочитай діалог Андрійка та Марійки. Прочитайте по черзі кожен слова дітей. Потренуйтеся це робити. Для цього постав відео на паузу. А коли діалог буде прочитаний, повернись до перегляду. Підсумуємо сьогоднішній урок. У тебе все вийшло, тобі все вдалося? Чи, можливо, виникли труднощі? А можливо, було дуже важко і нічого не вдалося зробити. Навіть якщо виникли труднощі, ми вчимося і ми на шляху до результату навчання. Я дякую тобі за урок. Твої старання і твоя робота, і увага не залишаються безрезультатними. З кожним разом ти вмієш все більше і більше. Тож я чекаю тебе на наступному уроці, щоб ще трохи дізнатися щось нове і навчитися чомусь новому. А на сьогодні до нових зустрічей! Гарного тобі дня!